Усім привіт! Як завжди, дуже рада вітати вас на своєму новому відео. Дякую, що включилися, бо сьогодні я буду ділитися з вами своїми враженнями, думками і найулюбленішими парфумами та цікавими брендами, які я для себе відкрила цьогорічної нішової парфумерної виставки Pitti Fragranze у Флоренції. Там було багато цікавих трендів, парфумів, брендів. Декілька з них я привезла додому, тому сьогодні ми пройдемося і по парфумам, і по семплам, і по моїм думкам, враженням, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися усі деталі, бо я вже ділилася з вами такими найяскравішими моментами, але запитала, чи вам було би цікаво послухати теревеньки, і ви сказали так, тому я вам дякую, що долучаєтеся і взагалі підтримуєте мій канал. Ви обов'язково залиште під цим відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо, знаєте, це не так просто поїхати до тієї Флоренції за свій рахунок і оце все робити. Тому я сподіваюся, ви можете мене підтримати, можливо, навіть на Buy Me a Coffee. І уся корисна інформація, як завжди, в описі під цим відео. Ну, а після цього давайте вже розпочинаємо. Ну що ж, почнемо з того, що таке Pitti Fragranze. Це нішова парфумерна виставка у Флоренції, яка орієнтована більш на італійський ринок, але все одно це цікаво послухати нові парфуми, поспілкуватися з брендами, іншими парфумерними ентузіастами. І сьогодні я буду ділитися з вами своїми враженнями і парфумами, які я привезла з собою. Давайте, напевно, розпочнемо. Не знаю з чого. Наприклад, ось цей парфум на мене так дивиться своїм зеленим, дуже гарним кольором. Це аромат Маса від бренду Кажаль. І він дуже потужний, в нього є начебто дві сторони. Одна більш чоловіча, така древесна, ароматична, з кардамоном і ветивером, а інша більш фруктова і така легка. Тут є слива мірабель, ваніль, але взагалі він такий акватично-фруктовий, нагадує мені парфум Amongst Waves від Галахера. Він надзвичайно потужний, в нього суперкласний шлейф, він сучасний, але мені набагато більше сподобалися ось ці новинки. Номер 3, теж Кажаля, трішки інший флакон, дуже гарний, взагалі їх презентація. Ідете до них на стенд, а все мерехтить, таке суперлюкс, знаєте, важкий і суперовий. Ось цей аромат, він більш чоловічий, але, знаєте, такий супер іскристий, це не начебто свіжо нарізаний лимончик, цей цитрон, це не начебто лімончелло, ще з розмаринчиком, різними дуже гарними зеленими квітами. Боже, просто Моя мрія, ні, навіть не моя, а чоловіча. От якщо ви чоловік або ви шукаєте гарний парфум для чоловіка, ви хочете щось таке дуже-дуже люксусне, то я вам його раджу. Мені особисто носити подобається більше номер 4. Це взагалі щось неймовірне, я хочу вам сказати, бо він пудровий, але не думайте про такі, знаєте, косметичні або солодкі аромати, ні. Тут взагалі є і алкогольні нюанси, і квіткові, і древесні. Він такий супер тягучий, водночас легкий, свіжий, фрукт неймовірний. Не знаю, як його описати, просто хочеться носити, не задумуючись, збирати компліменти, бо він дуже потужний, як і усі аромати Кажаля, в них неймовірна презентація, це просто задоволення отримувати і взагалі якось знайомитися з їх парфумерією, тому так, я її дуже раджу. А ще я відкрила для себе багато нових брендів, ось, наприклад, турецьку парфумерію. Взагалі, турецька ніша – це щось неймовірне. Наприклад, бренд під назвою Ephemeral Diotic для мене був новий, і мені він дуже сподобався і дизайнами, більш мінімалістичними, сучасними, і ароматами. Ось, наприклад, Missing Feeling – це для тих, хто хоче пахнути як персикове шампанське. Якщо ви полюбляєте ноту мускусу і шукаєте аромати, начебто ваша шкіра, але краще, це він точно. Але мене зачепив саме Боді і Юта, бо він натхнений моїм найулюбленішим фільмом. Це «На гребені хвилі», напевно, так це буде українською, Point Break англійською. І, Боже, це улюблений фільм не тільки мене, бо Кіану Рівз, Патрік Свейзі на серферських досках, а ще стрибаючи з парашута в розквіті їх взагалі часу. Немає нічого кращого, але це теж улюблений фільм цього бренда, їх власника, тому ми були точно з ним на одній хвилі. Було багато цікавих, веселих моментів. Ми взагалі почали спілкуватися про різні цікаві речі. І Body Yuta – це такий парфум для поганих хлопців, бо він більш чоловічий, і він звучить тепло, амброво, але я ще відчуваю, знаєте, ту сіль вже на такому серферському тілі. Дуже крутий аромат. А мені насправді подобається носити більше Ozymandias, бо це начебто і орієнтальний парфум, але взагалі парфумів з орієнтальним характером багато. Цей дуже виділяється, бо він про древесну ваніль. Я не говорю про гурманіку, бо тут ваніль має начебто навіть трішечки гіркуватості. А ось аромат Dark Dreams важко описати, його насправді хочеться носити, бо він такий трішки бальзамічний, начебто, знаєте, гарні сухофрукти замочили в коньяку. Якось мені так він звучить. Ось, наприклад, дуже гарний зараз буде перехід до новинки від Anthology by Lucien Ferrero, називається C'est Rebelle.
Тут в розкритті в нас є кориця з імбиром та гірким апельсином. І це все мені нагадує зиму, свята, знаєте, є оця гіркість кожури апельсина, але водночас тут присутній дуже сучасний амбровий акорд, тому аромат дуже елегантний і буде неймовірно звучати саме в холодну погоду. Але давайте на цьому повернемося до нашої турецької парфумерії, бо вона це взагалі для мене відкриття цієї виставки, можна сказати так, багато цікавих турецьких брендів. Ось, наприклад, мій улюблений Regalien випустив колекцію з трьох ароматів, натхненні ритуалом хамам. Це коли ви йдете до, мені здається, публічної бані, поправте мене, якщо це неправильно, і спілкуєтеся, соціалізуєтеся, і взагалі ось цей весь процес миття був саме натхненням для цієї колекції. Там був один дуже свіжий аромат чистоти, мені сподобався. Інший був більш чоловічий з чайними нюансами. А ось цей, боже, називається він Ефіл, да, Ефіл. Боже, це моє кохання, бо він флоральний, дуже чистий, навіть такий знаєте, хрумкий, зелений і озоновий, начебто ви приймаєте ванну з відкритим вікном у свій сад, де дуже вітряна погода, і ви можете відчути аромат квітів. Неймовірний парфум, дуже хочеться, щоб ви його спробували, але я не знаю, як це зробити. <laughs> Фізика цього не дозволяє. Тому, ну що, семпліть, наприклад, у Ephemeral Diotic є ось такий набір пробничків. Але якщо ми вже, знаєте, зупинилися на турецькій парфумерії, для мене було не просто відкриття. Я закохалася в бренд Unique Luxury, і особливо я хочу виділити їх парфум Машумаро, бо це неймовірна гурманіка, дуже незвична. Тут є нота, по-перше, маршмеллоу, потім карамель, цукерки, навіть молоко. Його можна було би назвати лактонною гурманікою, але ні, бо тут є начебто газолін, як це буде, така якась дуже різка нотка, можливо, це навіть ладан, начебто ви смажите ці маршмеллоу на вогнищі. Неймовірний гурманський аромат, носити його дуже приємно, цікаво. Він, напевно, не для всіх. Мені подобається червоний флакон і взагалі їх колекція і презентація неймовірні. Але ще один турецький бренд, я вам казала, їх багато, і мене це порадувало, це Attar Al Khas. Я, напевно, вам вже про нього розповідала, їх Spicy Rose буде дуже гарно звучати зараз, коли вже трішки похолодало, бо це така трояндочка з перчиком, я б сказала так, саме червоним. Ну а ще я відкрила для себе аромат Wild Field від бренду Marcoccia.
Бо він, знаєте, такий суперсучасний. Якщо вам подобається Erba Pura від Xerjoff, але ви хочете щось більш носибельне, я думаю, вам він може зайти, бо тут багато і солодких, і фруктових, і зелених нот, і він звучить дуже чисто, начебто люкс гель для душу, якщо ви розумієте, про що я. Дуже носибельний на кожен день. Взагалі в них чудова колекція, так само, як і у мадридського бренду Botanicae. Цей парфум Patio точно для тих, хто полюбляє білі квіти у парфумах, бо тут в нас є і жимолость, і тубероза, жасмін, а ще дуже гарна така пудрова база. Тому аромат, я думаю, багато кому зайде. Взагалі вони організували неймовірний івент. Це було на rooftop і з гарним видом на Флоренцію, вночі були навіть феєрверки, і провели ми гарно час, тому я їм дуже вдячна за це. Ну а ми з вами будемо рухатися далі. Я вже покінчила з флакончиками, в мене їх цього разу небагато, але трішки більше пробничків. Ну ось, наприклад, бренд Mayjoy. В них є парфуми, натхненні різними містами і людьми. Там, наприклад, Parisian буде для парижан, дуже гарно. Це, напевно, мій улюблений парфум, до речі, бо він про таку солоденьку, але водночас дуже свіжу і, я б сказала, романтичну троянду. Ще в них є аромат Берлінер, він більш чоловічий. Взагалі я не дуже люблю і Берлін, і якось да, його вайб. Ось аромат Нью-Йоркер, він більш такий, знаєте, сучасний, епатажний, ароматичний. Мені подобається Лондонер, бо лондонець, він ванільний, але водночас пудрово-древесний. Цікава колекція, мені би хотілося декілька з їх ароматів, бо вони такі кольорові і цікаві. А ще мені дуже сподобався бренд Dorsay. Здається, він історичний французький бренд, який зараз купили і трішки, як сказати, ребрендінг зробили. Не пам'ятаю вже, які саме були мої улюбленці, та був неймовірний мускусний аромат, трояндовий, пудровий з ірисом, бомба просто. І ще один такий більш насичений з квітом апельсинового дерева. Ось це я вже не пам'ятаю, давайте затестимо. Це, напевно, може навіть і троянда така мускусна, але я хочу розповісти вам про ось ці два, які я отримала в більшому форматі. Я не впевнена щодо нот, один з них більш такий древесний, знаєте, дуже заземлений. Не зовсім моя історія, все одно я його носила вчора на демонстрацію, була у Майнці, хода, Україна в НАТО. Я там зі своїм неймовірним колегою поїхала. Ми промокли вщент, в мене були мокрі носки, шкарпетки були просто, можна було з них воду отак от витискати. Мої конверси, які я ношу вже, напевно, сьомий рік підряд, можна, напевно, викинути. Але цей аромат мені підняв гумор, бо він такий дуже ейфорійний, Чистий, гарний, елегантний, про конвалію. І дуже гарно він звучав саме в цю більш прохолодну і вітряну дощову погоду. Тому бренд мені сподобався, треба мені якось більше семплів отримати. Я ось отримала колекцію ароматів Note Fluid, і їх парфумерія натхнена різними музичними витворами цієї властительки. Їх аромати я ще навіть не тестила, але мені подобається, що вони знову ж таки кольорові. Знаєте, всі намагалися відрізнятися, але я помітила декілька трендів. Ось, наприклад, мені здається, ось всі ці більш такі ароматичні аромати, менше уду стало, більш ароматики, більш, не можу сказати гурманіки, але були й декілька таких цукрових ароматів, дуже цікавих. Взагалі, мені здається, парфуми стають або, знаєте, в одну сторону такі супергурманські, їстівні, солодкі, або дуже елегантні, дуже такі витримані. Є декілька, ось, знаєте, з класною концепцією, наприклад, як Regalien, або ось бренд Pernoire. Дуже мені сподобався, в нього класні властівники, властителі, власники. <laughs> Перепрошую, що я так, знаєте, часами заговорююся, але, боже, це, знаєте, для цінителей не просто ніші, а інді, більш чого такого цікавого. Мені тут найбільше сподобався аромат з персиком. До речі, це один з трендів. Давайте поговоримо про тренди трішки. Персик я помітила в дуже багатьох ароматах: карамель, персик, лактоніка. Мюла вийшла карамелізована версія від Byron. У мене немає, на жаль, пробника. Був неймовірний гурманський аромат від Сорадора. В мене на них є знижка. Аромат просто звучить та пахне, не начебто, знаєте, ось цей лимонний тарт, і взагалі заходиш до випічкою пахне в булочні або в кондитерській, неймовірні парфуми, але тут мені сподобався персик, в них є ще дуже такі темні аромати, ну треба мені їх більш детально затестити, так само як і Balakin, в них тільки 4 аромати, але вони дуже гарні. Я думаю, це парфуми для тих, хто тільки починає, знаєте, знайомитися з нішовою парфумерією, хоче чогось більш зрозумілого. Тут є такий ароматичний, знову ж таки, аромат, знаєте, з м'ятою, ваніллю, та мхом. Є, наприклад, аромат Нара. Він мені сподобався, бо він більш, як би це сказати, Такий флоральний, але з дуже наркотичною нотою нарцису, яку я обожнюю. Я пам'ятаю, в них ще був гарний тютюновий аромат, який нагадав мені мій улюблений табако ваніль. Це, мені здається, Ніка. Так, і ще один, в них гарні флакони, до речі, дуже. Аромат Інна був більш такий, так, заземлений. Він нагадує мені, може, навіть Бакара Руж з цим сафраном і спеціями такими бальзамічними. Так, тому, знову ж таки, якщо ви тільки починаєте знайомство з нішою, можливо, у вас є якась можливість затестити їх аромати, вони гарні, дуже така люксус-презентація в них. Я теж познайомилася з власниками цього бренду, яких я обожнюю, це Бене Папійон з Парижу. Боже, в них вийшла така, знаєте, лімітована колекція їх парфумів. Вони взагалі дуже витончені, їх аромати. Сімірка – це мій улюбленець, а 21 – це їх неймовірна андеграунд магнолія. Ой, як їх важко звідси мені витягти. Окей, магнолія зазвичай вона така делікатна, дуже тендітна, а ця вона... О, так, з кавою, тому вона, знаєте, така дуже солоденька, смачненька, насичена, крута. Це був взагалі, знаєте, такий аромат відкриття з іншої виставки, але зараз я вам покажу, що в цій сумочці. А тут багато пробників, наприклад, новинка від бренду Olfattology під назвою Махарло. Ще один тренд. Вишня нас не полишає, вона все ще в трендах. І це, ось якщо ви любите Lost Cherry, це, знаєте, на два рівня вище, вона супер пудрова, супер алкогольна, крута. Мохарло. А мені ще дуже сподобалась новинка від Bois 1920 під назвою Astrato в гарному флаконі. Не знаю, яка більша, але ця вона така, ну, супер-супер, я б сказала, знаєте, настільки приємна, що не можна її насититися. Є такі аромати. Тож фрукти в тренді, лактоніка в тренді, персик, вишня, ще маракуя. Ось, наприклад, я помітила новий тренд на неї. Наприклад, Optico випустив аромат Бразиль, дуже соковита, потужна маракуя, може навіть з удом, але чиста, знаєте, не занадто фруктова. Ще в мене є дуже багато пробників від Bois 1920. Все буду тестити. Якщо якісь питання по цих ароматах або щось ще, то ви пишіть у коментарях, ви ж знаєте, мені дуже важливий зворотній зв'язок з вами. До речі, в них теж була дуже гарна презентація новинок.
Було круто. Ну і що, я думаю, це майже все. В мене є ще декілька тут пробничків, ароматів, але буду вас вже з ними знайомити пізніше. Наприклад, тут мені вже подарунки дали друзі, Мія з парфум, з Miraz Parfums, аромат чистоти, навіть такої стерильності, взагалі мені нагадує свіжовипране білизну влітку. От чомусь воно мені саме так звучить. А ще я отримала від Антоніо з Бок новий аромат, десяточку, і воно точно в його стилі, така брудна анімаліка, я таке люблю, може навіть з альдегідами, трошечки вінтажне. І можу вам розкрити таємничку, він і Султан Паша, якщо ви його знаєте, працюють над новим проєктом, бренд з Бангладешу буде, в мене є ось такий формат, дуже крутий парфум. О, так, з нотами рису, зелені, бамбуку, альдегідів, дощу. Дуже крутий аромат. Зараз мені такий атмосферний, нагадує Італію. І останній це бренд Spiritu, натхнений нумерологією, з 9 парфумів, які я ще всі не затестила, але номер 1 має в собі щось косметичне, я б навіть сказала, таке помадне. І якщо я знаходжу такий парфум, то це для мене точно, точно неймовірне щось. Якщо ви можете мені щось порадити в такому, знаєте, косметично-мейкап стилі, то пишіть у коментарях взагалі ваші відгуки, як вам це відео. Будь ласка, їздьте, якщо у вас є можливість, на усі заходи, презентуйте Україну. Я була в патріотичному такому убранні, всім розповідала, що жовто-блакитні кольори – це Україна, в мене були прикраси, і я мало бачила і чула українців. Були дівчата, мені здається, з Хмельницького, а так взагалі росіяни, росіяни, російська мова, їх всі вітають, з ними всі працюють, тому ми повинні працювати над тим, щоб український ринок розвивався. Я усім брендам розповідала, як важливо заходити на наш ринок, що ми не Росія, ми відрізняємося, тому і блогери з України повинні бути присутні, і бренди, і також різні ретейлери, і магазини, дистриб'ютори. Треба показувати, що ми теж є, ми зацікавлені, ми круті, ми сучасні, ми можемо теж щось запропонувати. І треба таким чином витисняти росіян з усіх ніж і парфумерії також, бо їх всі раді бачити, знову ж таки повторю, З ними всі продовжують співпрацю, і мене це трішечки дратує, коли я це бачу і не бачу багато українців. Взагалі це моя болюча тема, наскільки їх багато за кордоном і наскільки багато спілкуються російською мовою, що, перепрошую, не можна відрізнити. Тому українцям за кордоном, особливо які мене бачать і слухають, треба менш розслаблятися, а взагалі пам'ятати, чому ви тут, гідно презентувати, репрезентувати нашу Україну. Тому, будь ласка, продовжуйте донатити на ЗСУ, підтримувати фонди і мене вашими вподобайками, коментарями, підпискою, а також на Buy Me Coffee або просто, якщо ви купуєте парфуми, то, будь ласка, з моїми знижками, тоді я теж можу отримати маленьку комісію, і це для мене неймовірний бонус. Ну і я буду дуже також рада спілкуватися з вами в соціальних мережах, Instagram, TikTok, підписуйтеся, будь ласка, уся корисна інформація, як завжди, в описі під цим відео. Ну і останнє, напишіть мені, що ви хочете від мене побачити, добірки, якісь, може, огляди на певні парфуми або на якісь бренди, про які я вам сьогодні розповіла. Будь-що, я дуже вдячна за зворотній зв'язок і за те, що ви сьогодні подивилися це відео. Гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!